Макс, слухай, мене взагалі не влаштовує ефективність твоєї праці. Ну, ти приділяєш своїй роботі мало часу.
Мало? Я останній раз спав 3 доби тому.
Слухай, ну не перебільшуй. Ну, я знаю, що ти досить багато часу відпочиваєш.
В мене вихідних майже не буває. Я останній раз.
Так, давай, ну, слухай, ну не стартуй. Ну, ти отримуєш гарну зарплатню, яку ти зовсім не відпрацьовуєш. Он твої колеги отримують утричі менше, але працюють в 5 разів ефективніше.
Вони дуже ефективно сидять у соцмережах та не менш ефективно споживають чорничний лате в промислових масштабах.
Слухай, ну хто б казав про промислові масштаби? Ну, де взагалі твоя корпоративна етика? Слухай, я думаю, що ти взагалі прикладаєш провину за свою неефективність в роботі на ці тендітні плечі. І взагалі я не збираюся більше терпіти твоє скотське відношення до колег і до роботи. Більше результату і менше, будь ласка, прирікань з керівництвом. І взагалі, послухай мене, це тобі не Google, де ти можеш пошпілити в теніс, повалятися в гамаку і ніхіра не робити. Це Чернівці Global Technology, лідер цифрових технологій Буковини. Слухай, цього місяця ти отримаєш 50% від своєї зарплатні. Сподіваюся, це спонукає тебе не розслаблятися. М?